Вітаю! Це підсумки на телеканалі ВІККА. Події, що викликали найбільший резонанс на Черкащині, покажемо далі. Свято-Михайлівський храм у Черкасах узяли штурмом. Противники переходу до Православної церкви України забарикадувалися, тож військові та цивільні мусили брати храм силою, щоб відвоювати святиню у промосковських вірян. Репортаж із місця події. Битва за храм. У Черкасах Свято-Михайлівський кафедральний собор, який розташований у Соборному парку, став місцем протистояння вірян.
Ходіть у церкву, ходіть, моліться українською мовою за Україну.
Зранку прихильники Московського патріархату витіснили військових капеланів Пе Це У із храму, після чого забарикадувалися. На територію впускали лише тих, кого знали особисто.
Ми Богу молимося. Ми Богу Ну так моліться, то ідіть до церкви, моліться. Слава Богу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Згодом прихильники православної церкви зібралися з більшими силами. Підійшли як цивільні, так і військові. Люди у формі утворили основну рушійну силу мітингу. Під час сутички був застосований сльозоточивий газ. Врешті адепти промосковської церкви мусили відступити. Міський голова урочисто оголосив, що Свято-Михайлівський кафедральний собор переходить до відомства Православної церкви України.
Відповідно до рішення зборів, відповідно до рішення зборів протоколу номер один парафіяльних зборів віруючих релігійної громади парафія Різдва Христового Черкаської єпархії Української православної церкви, Черкаська область, Черкаський район, е, громада парафіяльної церкви вирішила одноголосно прийняти рішення про переход до Православної церкви України.
Разом черкасці помолилися за Україну та її захисників. Літургію очолив владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський Пе Це У.
Це воля громади нашої черкаської, щоб в цьому храмі лунали українські молитви за наше українське воїнство, за нашу українську державу, а не за якісь віртуальних воїнів, отечество і іншу російську єресь.
Настоятелем храму призначили капелана протоієрея Володимира Гладковського. В управлінні Черкаської єпархії П Ц У повідомили, що храм стане місцем підтримки для сімей загиблих українських воїнів та самих захисників. Із заявами ж до поліції з приводу конфлікту біля церкви звернулися двадцять чотири громадяни, із яких двадцятеро повідомили про отримання тілесних ушкоджень. Госпіталізованих немає. Відкрите кримінальне провадження за статтею про хуліганство. Одягатися тепліше, поки доведеться жителям Черкас. Попри похолодання, централізоване опалення у місті не запускають. Але батареї вже теплі у лікарнях, садочках і школах. Як пояснив міський голова, попереду потепління.
Температура міняється, і після вихідних е, нас чекає ще тепла погода, близько сімнадцяти градусів. Так що десь опалювальний сезон, е, я думаю, що будемо приймати рішення, зокрема, напевне, з наступного четверга, щоб і зекономити трошки і кошти, і зекономити природні ресурси, зокрема газ.
Що стосується Черкаської області, вже подали тепло до соціально важливих закладів Жашківська, Корсунь-Шевченківська, Монастирищенська, Уманська та Золотоніська територіальні громади. На обласному рівні готуються до можливих викликів, пов'язаних із війною. Працюють над забезпеченням джерелами резервного живлення. В регіоні вже діють шістнадцять когенераційних установок, скоро їх буде ще більше.
Взаємодії з Американською агенцією міжнародного розвитку були отримані і облаштовані когенераційні установки, що суттєво посилило стійкість нашої енергетичної системи. Також в, на сьогоднішній день в Черкасах функціонує ці когенераційні установки. Очікуємо отримання в місті Канів, Умань і також додатково в Черкасах, що суттєво допоможе нам в проходженні опалювального сезону. Тарифи будуть на рівні, які діяли станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року.
Заробили на гуманітарці. тридцять один мільйон гривень отримали двоє жителів Сміли, продаючи гуманітарну допомогу з Європи. Щоб не платити мито, чоловіки завозили автомобілі, декларуючи їх як гуманітарний вантаж. Потім ці машини продавали. Схему викрили правоохоронці, деталі у матеріалі від Національної поліції.
За даними слідства, сорока та тридцятидворічні жителі Сміли налагодили схему завезення транспортних засобів як гуманітарну допомогу. Попри заборону продажу гумдопомоги, яку вони мали безоплатно передати Збройним силам України, ділки продавали авто цивільним особам за готівку. Для цього продавці підшукували покупців, а також розміщували оголошення про готові авто до продажу на одній з інтернет-платформ.
За такою схемою фігуранти реалізували понад сто дев'яносто автомобілів на загальну суму близько тридцяти одного з половиною мільйонів гривень. Чоловіків затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання ними п'ятнадцяти тисяч доларів за продаж трьох позашляховиків марок Б М В, Мерседес та Фольксваген. Слідчі Головного управління Національної поліції Черкаської області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури повідомили затриманим про підозру за частиною третьою статті двісті один прим. два, а саме незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України. У суді підозрюваним обрали запобіжні заходи: одному цілодобовий домашній арешт, іншому тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі дев'яносто тисяч вісімсот сорок гривень. Фігурантам загрожує до семи років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до трьох років та з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до незаконної схеми.
Непомітні та бойові. На Черкащині діє школа еф пі ві-дронів «Гордість нації». Спочатку тренуються на симуляторах, потім вдосконалюють вміння на справжніх бойових безпілотниках. Серед курсантів цивільні та ветерани. Як тренуються майбутні пілоти дронів, бачив Сашко Іващенко.
Бо у нас задача, щоб людина навчилась літати саме на цьому дроні, на сімидюймовому, тому що це вже бойовий дрон.
Керівник школи еф пі ві-дронів Костянтин Рубановський готує техніку до тренувальних польотів. Курсанти школи еф пі ві-дронів «Гордість нації» уміння, здобуті на симуляторах, вдосконалюють на справжніх бойових дронах. На полігон приїхали кращі.
Їм треба певний наліт, щоб потім перейти вже на більший еф пі ві-дрон. Тому що наша задача, щоб людина впевнено літала на семи-десяти дюймових дронах. Всі сприймаються в першу чергу як гра. Коли ви приходите, ви повинні одразу сісти за симулятор, щоб зрозуміти. Але потім це нерви у людей, вони дуже, деякі агресивно реагують, тому що у них не виходить, тому що це не гра.
Ми не дивимося, куди ми вкладаємо гроші, ми дивимося, наскільки ефективно працюють ці гроші.
Школа еф пі ві-дронів «Гордість нації» з'явилася завдяки грантовим коштам благодійного фонду ем ха пе громаді. Війна внесла корективи як у діяльність фонду, так і компанії ем ха пе в цілому. Тут розуміють, що війна технологій, як називають боротьбу українців з російськими загарбниками, потребує коштів. Відтак у межах комплексної програми ем ха пе «Поруч» підтримують військових ветеранів та їхні родини, а також реалізацію безпекових проєктів у громадах.
Ця школа пілотів була підтримана в межах нашого Проекту «Час діяти Україна». Без грантових коштів навряд чи можна було би реалізувати подібні проекти, тому що вони вартісні. Це сучасні технології, вони швидко розвиваються і вони, на жаль, вартісні. Але ця вартість ніщо в порівнянні з життями хлопців.
Цей проект, він вийшов переможцем. Із дев'ятисот заявок сто проєктів перемогли. І саме цей проєкт, він такий освітній, просвітницький і важливий. Саме в цей час, коли те, що роблять сьогодні хлопці, да, громадський сектор, він теж важливий, вони дають можливість нам формувати таку велику базу в непростій технологічній війні, яка все-таки буде вирішальною при перемозі нашої держави над ворогом.
Навчання у школі передбачене насамперед для цивільних. Серед курсантів є ветерани, які діляться досвідом. Протягом місяця курсант отримає базові навички, завдяки яким зможе швидко адаптуватися до роботи у бойових умовах. Сергій Ільїн – один з кращих курсантів школи. Сергій з легкістю проводить дрон через перешкоду. Все просто на перший погляд. Насправді потрібно докласти чимало зусиль. Сергій каже, що головне – не засидітися на симуляторах.
Але в нас такі польоти досить часто. Тобто ми спочатку налітували на симуляторах. Симулятори – це щось, ну це, грубо кажучи, що це комп'ютерна гра. І те, що ти робиш в комп'ютерній грі, це далеко не завжди реалістично. І, а тут, тут в нас є реальні дрони, і дещо складніше, ніж в симуляторах, дещо, до речі, набагато легше, ніж в симуляторах.
Зараз на курсі навчаються дванадцять осіб, але мета у керівництва амбітна – підготувати сотню фахівців із пілотування еф пі ві-дронів.
Що це має бути на рівні держави. Це має бути якомога більше школ, котрі мають здорову конкуренцію, щоб виховувати якомога більше молодих людей. Це мають бути великі ком'юніті, котрі комунікують між собою і постійно навчаються чомусь новому, щоб ми могли ефективно стримувати і знищувати ворога.
Гідний бій на ринзі показали боксери із Черкащини на чемпіонаті Європи Ю двадцять три у Болгарії. Тетяна Довгаль у півфіналі здолала суперницю із Англії. За звання чемпіонки Європи спортсменка тепер буде битися із вірменкою. Тренує боксерку Ілля Дубовий. Вихованці Віктора Петриченка, Данило Лозан та Дмитро Колісніченко пройшли до півфіналу. Це вже гарантує їм щонайменше бронзові медалі чемпіонату Європи. Поки це всі найголовніші події Черкащини. Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. Нам усім стійкості на шляху до перемоги. Побачимося через тиждень.